Впевнений, найкращий спосіб заспокоїти нерви.
Це нічого не робити.
Гарна пропозиція, мені подобається, але я хотів сказати про створення свічок власноруч. Це ж і взаємодія з воском, його текстурою та ароматами, і власне творчість.
А що це тобі так навіяло, Костя? Це ж
Сімейна свічкарня Вальковських. Про неї наш наступний сюжет.
Мгм.
Напрочуд атмосферну сімейну майстерню неподалік Софійського собору у самісінькому центрі столиці відкрили свічкарки у четвертому поколінні.
Це дерево життя нашої майстерні. На початку відкриття ми намалювали лише оці червоні лінії пусті, а заповнені вони були вже людьми, які приходили до нас в гості, і кожен залишив свій слід.
Марія за освітою психологиня. Дівчина багато часу присвятила волонтерській діяльності, працювала з постраждалими від війни українцями. А її мати Олена довго працювала у рекламному бізнесі та була керівницею дизайн-студії.
Я пройшла всі етапи створення продукту, роботи з продуктом, малювання. І як Марія каже, зараз нам дуже це допомагає, бо ми дуже багато економимо на тому, що робимо все самі.
Свічки були присутні у житті родини Вальковських завжди, каже Олена. Вдома їх запалювали чи не щодня, тож з часом почали виготовляти самостійно просто на кухні. Процес дарував неймовірне задоволення та спокій. Тоді навіть не думали про власну справу.
Вони завжди запалювались, ввечері біля них сиділи. Вони завжди супроводжували мене з маличку, відповідно, Марію також.
Коли почалась велика війна, родина залишилася в місті. Жінки займалися волонтерською діяльністю, а ввечері, коли бомбили столицю ракетами та почалися блекаути, знаходили розраду у виготовленні свічок і сімейних розмовах про минулі покоління.
Ми сиділи тут в коридорі, коли було дуже вже голосно і небезпечно. Робота закінчилась, і ми сидимо.
Багато говорили, як було до, що ж ми робили. І у мене з'явилася думка, а хто ж були мої прадіди, прабабусі?
Марія створила родинне дерево, і виявилось, що мамина прабабуся Мотря була свічкаркою.
Я її пам'ятаю маленькою, мені було 5 років, вона дуже старенька, сиділа на припічку, дивилась на мене. Але те, що вона займалася свічками, робила свічки, всі села навколишні ходили до неї по свічки, я дізналась вперше.
Тоді мама з донькою зрозуміли, звідки така любов і потяг до свічок. Трохи менше року знадобилося Олені та Марії, аби зважитись на серйозний крок, полишити минуле життя, старі роботи і присвятити себе родинній справі – свічкарству.
Ми йшли найскладнішим шляхом.
Метод проб і помилок.
Він найскладніший, найдорожчий і найболючіший. Але ти запам'ятовуєш такий шлях, кожну свою болинку, да, щоб більше такого не робити.
Жінкам вдалося створити не просто майстерню, а справжній мистецький простір – сімейну свічкарню Вальковських. У цьому допомогли друзі та знайомі, які підтримали морально і матеріально.
Тут представлені роботи наших друзів, майстрів, як керамістів, так і інших майстрів. І ми хочемо, щоб цей куточок з кожним разом все більшав і більше. Також ми знайшли дуже багато класних майстрів, і тому у нас тут є ще і картини. Наприклад, ця дочки нашого друга, це її перша робота маслом в її 12 років. А також тут є трошки і наших робіт, те, що нас надихає, те, що ми створюємо, і те, завдяки чому ми зараз живемо.
У двох інших кімнатах відбуваються справжні чари. У першій працюють із соєвим воском та декором, у другій – з бджолиним воском.
Це серце нашої майстерні. Тут ми працюємо саме з бджолиним воском, ми називаємо її бджолярня. Саме тут створюється все те диво, яке потім ми презентуємо людям. Тут бджолиний віск перетворюється з твердого стану в рідкий, і потім з нього створюються свічечки.
У свої вироби додають натуральні масла, але головний інгредієнт – це любов. Натхнення майстрині черпають з української культури та народної творчості. Влаштовують майстерки, так вони називають майстер-класи, а ще підтримують волонтерів і Збройні сили.
Ми часто беремо участь в маркетах за донат. Ми робимо спеціальні лоти для аукціонів
Таким чином наші свічки поїхали у Лондон на благодійний аукціон.
в Лос-Анджелес, по-моєму.
Також так, в Лос-Анджелес ми зробили різьблені наші оті великі свічечки.
Родина мріє про закінчення війни та розширення сімейної майстерні. Вони хочуть створити простір, де майстри з усієї України можуть зустрічатись, ділитися досвідом і надихати одне одного на створення прекрасного.